Станіславу Войцешевському із села Зарічани Житомирського району 77 років. Дідусь живе один і отримує мінімальну пенсію. Втім, за електричну енергію сплачує вчасно. Станіслава Антоновича визнано одним з 30 переможців акції «Найсумлінніший споживач електричної енергії».
Я за дорученням голови правління і правління компанії «Житомиробленерго» до вас прибув, щоб вам вручити з нагоди 20-річчя нашої компанії «Житомиробленерго», вручити сертифікат шестимісячного споживання електричної енергії. Дякуємо за співпрацю. Значить, Будь ласка, вам кошти будуть нараховані на особовий рахунок ваш, і ви можете просто їх використовувати, в подальшому не платити за електроенергію, поки вони не будуть використані.
Дякую.
Провести акцію «Найсумлінніший споживач електричної енергії» компанія «Житомиробленерго» вирішила не випадково.
Ті люди, які свідомі, які розуміють зараз теперішній стан, які не дивлячись на те, що, наприклад, там є зараз економічні складнощі нашої держави, є зовнішні складнощі нашої держави, тим не менше вони беруть ті свої копійки, беруть ті свої пенсії і йдуть і оплачують. Якщо є люди, які виконують свої зобов'язання без нагадування, тому, напевно, з нашої сторони ми повинні теж до цих людей йти з світлом і з добром. І те споживання електроенергії, яке було оплачено за півроку, ми компенсовуємо, хоча це будуть там збитки для нашої компанії, але тут не можна рахувати збитки, тому що добре відношення, добрий приклад, воно не вимірюється в коштах.
Переможців акції обирали за допомогою комп'ютерної програми та головних критеріїв.
За пропозицією голови правління Шекета Олексія Михайловича було на правління винесено питання щодо відзначення таким чином наших найкращих сумлінних споживачів, які на протязі тривалого часу, на протязі, як кажуть, довгострокового такого часу, оскільки є договірні відносини, виконують свої обов'язки без всяких зауважень, без питань, сплачують своєчасно за відпущену електричну енергію, не мали порушень правил користування електричною енергією, не було питань щодо їхнього відключення. Ну і в зв'язку з тим, що така у нас зараз, як кажуть, скрутний час, було також прийнято рішення, що одним із критеріїв це будуть люди, малозахищені верстви нашого населення, люди похилого віку, одинокі, інваліди, ветерани війни, ветерани праці.
Акція «Найсумлінніший споживач електричної енергії» буде проводитися й надалі.
Обов'язково треба платити. Тому, як ти уплатиш і зробиш людям добро, то й тобі буде добре, і Бог тобі буде допомагати.